Сьогодні в Едмонтоні відбувається канадська прем'єра фільму про легендарних хокеїстів українського походження. І ця історія не лише про спорт, а про боротьбу, ідентичність та перемоги, які творили історію НХЛ. Автор фільму, режисер Володимир Мула, зазначає, що цей проєкт відкриває нові сторінки в історії хокею та української діаспори у Північній Америці. Документальний фільм «UKIE» розповідає про маловідомі захопливі історії понад 50 чемпіонів НХЛ українського походження.
Ну, ви знаєте, ідея була така, щоб знайти відомих особистостей, спортсменів, яких знає увесь світ, щоб через їхні історії, через їхній успіх донести світові правду про Україну, про українців. Тому що насправді, коли я лише починав працювати над цим фільмом, не так багато інформації в інтернеті було про Україну. Про Україну знали, що це там Шевченко, Кличко і, по суті, все, так? І моя ідея була, щоб взяти успішні історії успішних українців, яких знає Північна Америка, і через ці історії показати світові, хто такі українці, чому їх так багато в Північній Америці, за яких обставин вони, власне, виїхали з України і, власне, які можливості їм дала Канада та Америка.
And Johnny Bucyk wins the fourth Stanley Cup for the Boston Bruins.
Just such an honor. Even now, I think a lot of the players, when they win the Stanley Cup, that's their dream.
Колишній воротар НХЛ Келлі Ґруді розповідає про свою гордість за спадщину та важливість цього фільму. Він згадує своє дитинство в Едмонтоні, традиції української культури у своїй родині та зв'язок з легендарними хокеїстами українського походження.
Volodymyr has done a wonderful job telling the story about how many of us that played in the National Hockey League have Ukrainian heritage.
Володимир чудово передав історію про те, скільки з нас, хто грав у НХЛ, мають українське походження.
So I haven't seen the documentary yet.
Я ще не бачив весь фільм, але дуже хочу побачити історії людей, якими захоплювався з дитинства, наприклад, Террі Савчука, одного з найкращих воротарів усіх часів, та Джонні Буцика, який теж виріс в Едмонтоні.
I've only seen a little bit. So I'm really looking forward to seeing some of the stories. Like some of the people that I grew up idolizing, like Terry Sawchuk, interesting life.
Келлі Ґруді також відіграв важливу роль у створенні фільму, допомагаючи режисеру зв'язатися з Вейном Грецкі, одним із найвеличніших хокеїстів усіх часів, якого називають «The Great One» українського походження.
Just so many different stories.
Мені пощастило познайомити Володимира з Вейном Грецкі кілька років тому, ще до пандемії, і саме вона затримала випуск цього проєкту.
Wayne Gretzky, I was fortunate enough to put Volodymyr in contact with Wayne Gretzky a number of years ago, just before the pandemic, and that's what stalled this launch.
Але в будь-якому разі, як ви можете зрозуміти, я дуже пишаюся.
But anyways, I'm very proud, as you can tell.
У стрічці використовують також рідкісні архівні кадри та інтерв'ю з легендами, зокрема Вейном Грецкі, Джоном Буциком, Кеном Данейко та Русланом Федотенком.
Насправді люди цікавляться. Є люди, які подивилися кіно, може, разів 20, і мені про це постійно кажуть, що вони придбали і постійно дивляться, тому що насправді той масив інформації, який зашитий у фільмі, дійсно важко сприймати за один раз, так? Тому що дуже багато інформації, слайдів, підтверджених документів, так? І коли людина дивиться, вона може не все одразу зрозуміти.
Глядачі після перегляду фільму відзначають його потужне емоційне наповнення та важливість кожної історії.
Я дуже багато навчилася про ці хокеїсти. Я виростала з ними, і я навіть не знала, що вони були українці. Поміняли ім'я, не було видно, не було чуто, що вони були дійсно українці. Навіть Грецький роками був, о, він може з Польщі, може українець, але не признається українцем. І це все так гарно розклалося.
Але це було дуже цікаво при кінці бачити цілу листу українських канадійців, що виграли Stanley Cup. Бо ми знаємо, що багато сотки грали, але щоб добутися до Stanley Cup, то є надзвичайно.
Фільм був чудовим, і я вважаю, що це історія, яку має почути більше людей.
The film was wonderful, and I think it's a great story that more people need to hear about.
Я справді сподіваюся, що багато людей в Північній Америці подивляться цей фільм і через свій зв'язок із хокеєм відчують більшу близькість до України.
And I really hope that lots of people in North America see this story, and through their connection to hockey, they become more connected.
Ви знаєте, я виріс в Канаді, і я був уболівальник хокею. Я навіть працював для Edmonton Oilers колись і запізнався з Грецьким. І я був також той, що колись сказав: "Гей, то наш", як виростав. І бачучи всіх тих героїв, які для мене були ці наші в цьому інтерв'ю, їхніх батьків, їхнє справжнє почуття українське було надзвичайне. Не що тільки вони мали українське ім'я, але український корінь.
So interesting to see how much connection that Ukrainians have with hockey here in Canada.
Так цікаво бачити, наскільки сильний зв'язок українців із хокеєм після перегляду цього фільму сьогодні.
Oftentimes we see different players and their last names, and don't always make the connection that they come from different countries.
Дуже цікаво усвідомлювати, наскільки українці пов'язані з хокеєм тут, в Канаді. Ми часто бачимо різних гравців, їхні прізвища, але не завжди розуміємо, що вони мають коріння в інших країнах.
And I think it took this film here for us really to get a sense of, wow, there's so many Ukrainians playing in the NHL.
І мені здається, що саме цей фільм допоміг усвідомити: вау, так багато українців грали в НХЛ.
Виявляється, що в хокеї набагато більше українців, ніж ми могли уявити. Ми про це не знали через зміну їхніх імен. Мені здається, що я багато дізналася про історію Канади, канадського хокею та про внесок українців у цей спорт протягом багатьох років. Вони виграли для Канади чимало кубків Стенлі, фактично від імені України. Водночас показ фільму супроводжувався нагадуванням про важливість підтримки України зараз, коли триває третій рік повномасштабної війни.
Насправді це йде дослідження історії і культури канадських українців і також безпосередньо українців. І насправді ця різниця, вона є дуже тонка. І звичайно, що коли ми організовували цю подію, ми ставили перед собою завдання ще раз і ще раз нагадати про те, що не можна втомлюватись від підтримки України. Я думаю, що Канада одна з тих країн, яка надалі продовжує підтримувати, незалежно від того, хто є при владі, який є уряд, завжди ця підтримка не змінюється.
Документальний фільм не лише відкриває нові сторінки історії канадського хокею, а й нагадує про вагомий внесок українців у цей спорт. Для багатьох глядачів він став справжнім відкриттям, змусивши по-новому подивитися на знайомі прізвища та історії. Юлія Стеранка, Олександр Кириченко спеціально для UCAN Radio.